Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я бажаю вам миру, добра і радості. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні. Моліться за наших захисників і захисниць. Вони потребують наших молитов і за їхні сім'ї, і полонених, щоб Бог змилувався і допоміг. Но найважливіше я хочу сказати і нагадати вам радісну звістку. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого народженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Господь Ісус прийшов в цей світ, щоб спасти людей від вічних мук і страждань пекла, щоб ми не загинули і вічно не розплачувались за свої гріхи. Тому що Бог є святий і справедливий, а ми є всі грішні. І ми не можемо оправдатися перед Богом ніякими добрими ділами, ніякими великими грошима. Це так само, як будь-який злочинець, який обкрадав людей, його спіймали, провели в суд, і він буде оправдатись, що не робив якісь добрі справи. Якщо суддя справедливий, він по закону його буде судити. Наш Бог є суддя справедливий. Бог буде судити людей за всяке зло, за всі гріхи. Но добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він поніс покарання за людей. Ісус Христос за наші гріхи був розп'ятий. Всю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і повністю заплатив. І Він помер. Но Бог, прийнявши жертву Ісуса Христа, воскресив Його з мертвих. І Він є живий, і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися від вічних мук і страждань, людям потрібно щиро до цього серця покаятися в своїх гріхах. Нам кожному є за що просити Бога прощення. Хіба мало хто з нас говорив неправди, хіба мало хто з нас заздрив і багато чого іншого. Но якщо людина щиро увірить в Ісуса Христа і покається у своїх гріхах, Бог обіцяє такій людині прощення гріхів і життя вічне завдяки жертві Ісуса Христа. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа, віруйте в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дружини, слухайтесь чоловіків своїх, як лицюєте в Господі. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. Діти, будьте слухняні у всьому батькам, бо це Господові приємне. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони. Будьте добріші один до одного, так навчить Господь. Моліться за мир в Україні, моліться, щоб Бог зупинив цю війну, помилував і дарував нам мир і спокій. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, благослови народ України, бережи наших захисників і захисниць, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного вам дня, будьте благословені.